Ізраїль відклав наземну операцію у секторі Газа. Прем'єр Біньямін Нетаньяху та Рада міністрів країни до ранку вівторка узгоджували план дій. Наземну операцію вирішили притримати, аж поки засоби мирних непрямих переговорів у Єгипті будуть вичерпані. Авіаудари сторони не припиняють на горі у місті Сдерот за два кілометри від Гази. Ізраїльтяни збираються, аби подивитися, що ж відбувається за ворожим кордоном. Ми приїхали подивитися на бомбардування Гази. Вони влучили у наші міста Сдерот, Беер-Шеву та Тель-Авів. Вони теж повинні страждати. Ніч на вівторок в Ізраїлі та секторі Газа минуло відносно тихо, особливо порівняно з понеділком, що став найкривавішим днем за сім днів конфлікту. Вночі ізраїльські військові атакували сто об'єктів у Газі. Своєю чергою Хамас випустив шістнадцять ракет по південному Ізраїлю. Деякі з них призвели до руйнувань у місті Беер-Шева. За попередніми даними, жертв немає. Генеральний секретар ООН обговорив ситуацію з головою Ліги арабських держав і планує зустріч з президентом Єгипту Мохамедом Морсі. На території його держави відбуваються непрямі переговори між сторонами конфлікту. Згодом генеральний секретар ООН вирушить на перемовини до Ізраїлю. Візит до регіону, зокрема до Єрусалиму та Каїру, планує держсекретар США Гіларі Клінтон. Вона заявила, що вибухова ситуація в регіоні отримує недостатню увагу світу.